Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. Прогноз погоди в Україні на двадцять п'яте жовтня. У Київській області денна температура становитиме близько дванадцяти градусів, а вночі опуститься до семи. Протягом дня небо буде вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. На півночі. У Житомирській області денна температура досягне дванадцяти градусів, а вночі опуститься до трьох. Протягом дня збережеться похмура погода, яка стане ясною лише ближче до вечора. Опадів не очікується. У Чернігівській області денна температура складе близько тринадцяти градусів, а вночі опуститься до семи. Протягом дня сонце буде рідко з'являтися через хмари. Опадів не прогнозується. У Сумській області денна температура сягне дванадцяти градусів, а вночі опуститься до семи. Протягом дня небо буде хмарним, але опадів не очікується. На сході. У Харківській області денна температура сягатиме одинадцяти градусів, а вночі опуститься до семи. Протягом дня збережеться хмарна погода. Вранці опадів не буде, але вдень очікується дрібний дощ, який припиниться до вечора. Вітер північно-західний помітно посилюватиметься вдень і залишатиметься відчутним до вечора. У Донецькій області денна температура сягатиме десяти градусів, а вночі опуститься до чотирьох. Ніч пройде без хмар, але зранку небо затягнеться і похмура погода збережеться до самого вечора. Опадів не прогнозується. У Луганській області вдень температура прогріється до одинадцяти градусів, а вночі опуститься до п'яти. З самого ранку небо буде вкрите хмарами, які залишатимуться до кінця дня. Опадів не передбачається. Вітер буде досить відчутним протягом дня. На півдні. На Одещині вдень температура підніметься до тринадцяти градусів, а вночі опуститься до восьми. Протягом усього дня небо залишатиметься ясним без опадів. У Миколаївській області вдень температура досягне тринадцяти градусів, а вночі знизиться до шести. Протягом дня в Миколаєві буде ясно. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, але до вечора знову стане ясним, опадів не передбачається. На Херсонщині вдень температура підніметься до тринадцяти градусів, а вночі опуститься до шести. Ранок та вечір у Херсоні будуть похмурими, але вдень прогнозується короткочасне прояснення, опадів не очікується. На Запоріжжі вдень температура складе дванадцять градусів, а вночі опуститься до шести. Протягом усього дня небо залишатиметься хмарним, опадів не передбачається. У Криму денна температура підніметься до тринадцяти градусів, а вночі опуститься до шести.
Ранок у Сімферополі буде хмарним, але вдень небо стане ясним, і вечір залишиться безхмарним. Опадів не очікується. На заході. У Львівській області вдень температура підніметься до чотирнадцяти градусів, а вночі до трьох. Вдень і ввечері небо у Львові буде безхмарним, і ніщо більше не нагадуватиме про похмурий ранок. Опадів не очікується. В Івано-Франківській області вдень температура підніметься до тринадцяти градусів та до одного градуса вночі. Ранкові хмари швидко зникнуть, і з середини дня погода буде ясною, опадів не прогнозується. На Тернопільщині вдень температура досягне тринадцяти градусів, а вночі опуститься до одного. Похмура погода триматиметься не весь день. До вечора небо стане чистим і ясним, опадів не передбачається. На Буковині вдень температура підніметься до одинадцяти градусів, а вночі опуститься до двох. До обіду у Чернівцях збережеться похмура погода, але в другій половині дня небо стане ясним. Опадів не прогнозується. У Закарпатській області вдень температура сягне вісімнадцяти градусів та до чотирьох градусів вночі. Ранок в Ужгороді буде безхмарним, і до самого вечора небо залишатиметься ясним. Опадів не передбачається. У Рівненській області вдень температура підніметься до дванадцяти градусів, а вночі опуститься до одного. Протягом дня збережеться похмура погода, яка проясниться лише ввечері. Опадів не прогнозується. На Волині вдень температура підніметься до одинадцяти градусів, а вночі опуститься до трьох. Ранок та день у Луцьку будуть хмарними, але до вечора небо стане ясним. Опадів не передбачається. У Хмельницькій області вдень температура сягне одинадцяти градусів, а вночі опуститься до трьох. Ранкові хмари залишатимуться в небі до вечора, після чого розсіються. Опадів не прогнозується. У центральних областях. У Кіровоградській області вдень температура підніметься до дванадцяти градусів, а вночі опуститься до шести. У Кропивницькому протягом усього дня збережеться похмура погода. Опадів не передбачається. На Полтавщині денна температура сягатиме дванадцяти градусів, а вночі опуститься до шести. Протягом дня сонце буде рідко з'являтися з-за хмар, без дощу. У Черкаській області денна температура складе одинадцять градусів, а вночі опуститься до семи. Протягом дня небо буде повністю вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. На Дніпропетровщині денна температура складе одинадцять градусів та до семи градусів вночі. Зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Дощ не очікується. У Вінницькій області денна температура складе одинадцять градусів, а вночі опуститься до чотирьох.
Ясна погода утримується протягом дня, хоча вдень можливі короткочасні хмари. Опадів не прогнозується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякую, що були з нами. Слідкуйте за новими прогнозами, аби завжди бути готовими до будь-якої погоди. Гарного вам дня!